Доброго дня. Отже, рання квасоля, збір. Бачите, ось така вона зараз виглядає. Тут я почав її збирати. Ось тут вже зібрано, бачите? Що залишилось? Ну, не більше відсотків 30, це в середньому. Значить, дивіться, хотів ще показати, що ми її не вимикуємо. То вона залишається так, як росте. Її немає сенсу вимикувати, тому що вона до початку вересня вона вся зісохне. Ну, можливо, залишиться. Не знаю, тут такого не бачу. От так, як от там оцей зелененький. І там ще один. Можливо, ці два залишаться. Решта все буде. Як перевірити на стиглість? Дивіться. Отже, як перевірити на стиглість? Дехто візуально, але це от шукав наглядний приклад. Дивіться, бачите? Ніяких звуків не чутно. Дивіться. Бачите звук? Вона вже все. От. Або так. Бачите, на такий цього не буде звуку. Ось. Ну, якось так. Все, всім дякую, щасливо. Та є рання квасоля, яка є посаджена на 2, десь 2,5 тижня пізніше. Чомусь вона не зійшла. І ще одна оця також. І на їхнє місце я вирішив повторно посадити. Дивіться, по кількості, бачите? От вона вся. І дивіться, будь-яка оця чи інша. Бачите? Бачите, тут наскільки багато. І все зелене. От. Бачите? От. Це все зелень. Отак. І бачите, аналогічно. Біля неї порівняти. Ну, тут зверху це я не дістав, туди не долазив, бо тут буряк у нас, щоб не цей туди я не залазив. Ось. Так що 2 тижні це є досить великий термін.